Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні вирішила завітати до АТБ, щоб подивитись товари для дому та показати вам, що цікавого можна придбати. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Знижка 33%, блокнот А5 59,90 з різними малюнками. Є з чого вибрати. Така кастрюля синя, керамічна з кришкою, об'єм 1540 мл, коштує 449 гривень. Мильниця пластикова на ніжці 24,90 в одному кольорі. Набір для переміщення меблів до 150 кг, 5 предметів, 229 гривень. Чайник з заварником з жароміцного скла коштує 249 гривень. Органайзер чорний з ручкою для дрібниць 35 на 25 см коштує 109 гривень. Сушарка для посуду з тацією 159 гривень, пластикова. Набір серветок з мікрофібри 3 штуки 34,90, 17 на 20 см. Набір біт для шуруповерта з магнітним подовжувачем у пластиковому контейнері 179 гривень. Колготки Сенсі Віта 40 ден 99,90. Кольори в асортименті чорний та бежевий. Ступка 259 гривень. Дуже важка, штучний камінь. Кольори в асортименті. Міні-світильник світлодіодний 119 гривень на батарейках. Набір ємності для сипучих продуктів 2 літра, 1,5 та літр 99,90.
Наматрасник на резинці 160 на 200 см 349 гривень. Зроблено в Україні. Можна прати. Чашка з подвійними стінками 270 мл 219 гривень. Колір синій, дуже гарна. Сушарка Star для одягу 18 метрів 369 гривень. Комплект двох махрових рушників 30 на 50 в асортименті 89,90. Колонка бездротова з функцією радіо 399 гривень. Набір контейнерів Star Plast з кришками 5 штук 249 гривень, 400-800 мл, 1400 мл. Самий великий 4 літра. Ємність з кришкою Люмінарк 1220 мл 179 гривень. Лак манікюрний Кіс Жерден 24,90, кольори в асортименті. Гра настільна Crazy Coco в мішечку 199 гривень. Це, я так зрозуміла, карточна гра «Крокодил». Комплект постільної білизни Євро, наволочка 50 на 70, 499 гривень. Зроблено в Україні. Набір гачків з вакуумним затискачем 2 штуки у сірому кольорі 42,90. Пряжа в асортименті, є різні кольори, 100% поліестер, в зеленому, в сірому кольорі є, біла 99,90. Ємність для спецій 105 мл 33,90. Я собі такі взяла. Машинка для видалення катишків 219 гривень. Простота і зручність у використанні, легке очищення, гостре лезо. Працює від мережі. Термос 1 літр 359 гривень. Тримає температуру 12 годин у двох кольорах, у сірому та синьому.
Ваги електронні ручні 99 гривень 90 копійок у чорному та помаранчевому кольорі. Годинник настінний 199 гривень в асортименті. У нас залишився один. Горшик пластиковий Геліос з підставкою 44,90 у білому та чорному кольорі. Полиця пластикова 30 на 40 см синього кольору. Ціна її 269 гривень, чотирьохрівнева. Пульверизатор 470 мл 29,90 в одному кольорі. Тепловентилятор 2000 Вт Startex, удароміцний, АБС пластик. Ціна його 399 гривень. Дякую за перегляд. Всім вдалих покупок!